Мачуха звабила пасинка і хоче на себе переписати все майно батька. Історія. Наші з братом батьки розлучені вже як чотири роки. Мама наша на заробітках, а оскільки ми не захотіли до неї в Іспанію переїздити, тому що нам там з братом не сподобалося, ми залишилися жити з батьком та бабусею, яка живе поряд з нами. Нам так зручніше, плюс ми відвідували школу по місцю. Я і брат вже давно студенти, але справа в тому, що коли мій батько привів мачуху до нас жити, вона була на початку більш-менш прийнятною жінкою. Вона готує смачно, наче до нас гарно ставилася. І от нещодавно, коли я почала з пар повертатися, як то кажуть, в неурочний час, застукала декілька разів мою мачуху в обнімку і, як то кажуть, негляже з моїм братом. Ви не подумайте, мій брат не малолетка, йому вже двадцять перший рік пішов, він навчається у магістратурі. Але мене образило те, що виходить моя мачуха, як то кажуть, посягає на обох чоловіків нашої родини, тобто на батька і на мого брата, а той тільки рад старатися. З одного боку, мачуха, вона непогана людина, а з іншого боку, те, що вона починає такі близькі стосунки з моїм братом, перебуваючи в офіційному шлюбі з моїм батьком, я не знаю навіть, як це назвати. Плюс він їй довіряє. Мій батько носить заробітну плату додому, він нас одягає, готує. Я не вважаю, що він заслуговує на таке відношення. Нещодавно я стала ще свідком того, як мій батько з мачухою обговорювали, що їй подарувати якусь частинку квартири, де ми живемо. Точніше, з його частки, бо батьки поділили квартиру договором поділу майна подружжя. Бо мачуха дуже обурюється, що вона багато років, ну точніше чотири, прибирає за дітьми, дивиться і годує нас. А виходить, що роки йдуть, і вона залишиться без нічого, якщо він її розлюбить. То скажіть, будь ласка, я просто хочу все ж таки батькові все розказати, чи може мачуха щось відсудити в батька от за цей період, допоки вони разом проживали? Бо я не хочу цю жінку, щоб вона більше в нас жила. Це неприйнятно для нашої родини. За таких обставин мачуха не має можливості щось відсудити у вашого батька, тому що вони не набували цю квартиру в спільному шлюбі. Тобто ваш батько має свою половину, ваша мати має свою половину. А те, що вона прибирала, жила разом з вами, то це не дає підстав дорівнювати роки.